Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про напружену ситуацію навколо головного тренера збірної України. Зараз в УАФ йде історія, щоб витіснити Реброва з посади віце-президента і тренера. Експерт оцінив шанси Мудрика у справі з допінгом. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Ось, до речі, найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Верес виконав усі зобов'язання та уникнув трансферного бану. Народний клуб Верес виконав усі фінансові зобов'язання та уникнув трансферного бану. Наразі клуб не має заборони на ведення трансферної діяльності чи реєстрації нових футболістів, йдеться у заяві клубу. До речі, чи є серед нас фани Вереса? Якщо є, напишіть обов'язково це в коментарях. Відомий експерт висловив занепокоєння щодо ситуації з українським вінгером Челсі Михайлом Мудриком. Ігор Циганик вважає, що поки що немає жодних новин щодо результатів повторної допінг-проби. Чим довше триває невизначеність із Мудриком, тим менше шансів на позитивний результат. Немає поки ніякої інформації по Мудрику. Я, чесно кажучи, теж здивований, що так довго це все затягується. Знаєте, чим довше воно затягується, тим менше шансів на хороший результат. Я собі так уявляю, що воно приблизно так десь може бути, але чекаємо, сказав журналіст в ефірі авторського ютуб каналу. Нагадаю, що інформація про позитивний допінг-тест українця з'явилася в ЗМІ ще в середині грудня. Відповідно, результати проби Б мали поголосити наприкінці січня або на початку лютого, але наразі офіційних заяв немає. Вінісіус став власником португальського клубу. Фабріціо Романо інформує, що бразилець домовився про купівлю клубу другого дивізіону Португалії – Алверке. Франческо Граціані. Довбику потрібно вдосконалюватися і бути більш залученим у гру. Екс-гравець Роми прокоментував гру українського нападника римлян. Довбику не потрібен відпочинок, йому потрібно вдосконалюватися і бути більш залученим у гру. Я не задоволений його грою. Він має обмеження, завжди грає лівою ногою і мало спілкується з партнерами по команді. Враховуючи гру Шомуродова, я не думаю, що присутність українця у складі в матчі Ліги Європи з Порту є гарантованою, сказав Граціані. Журналіст Ігор Циганик вважає, що Андрій Ярмоленко має отримати виклик на березневі матчі збірної України. Ярмоленка мали б викликати в збірну України у березні. Мудрика немає. Ми розуміємо, що його немає. Циганков може бути травма. Не дай Бог. В нас залишаються Гуцуляк, Назаренко та Зубков проти Бельгії. І Кабаєв. Ще є такий футболіст. Проти Бельгії. Розумієте? Гра з Галатасараєм підтвердила рівень Ярмоленка і його важливість. Я вважаю, що потрібно викликати. Його досвід може ще допомогти.
Знову ж, це рішення Сергія Станіславовича Реброва, а я вам можу сказати зараз свою думку. Можливо, в нього буде якась інша мотивація. Але якщо вас цікавить моя думка, то я вважаю, що потрібно викликати, підкреслив Циганик. Віктор Вацко у своєму новому випуску розповів, чому Володимир Бражко може розпочати другу частину У П Л з лави запасних. Я не здивуюсь, якщо той же Бражко розпочне весняну частину сезону на лаві запасних. На його позиції у тренувальному процесі дуже потужно виглядає Михайленко. Але побачимо, який вибір зробить Шовковський. У нього в центрі поля просто грандіозний вибір, сказав Вацко. Вест Хем проявляє інтерес до можливого трансферу українського півзахисника Георгія Судакова. Переговори між клубами знаходяться на початковій стадії, але лондонський клуб прагне якнайшвидше завершити трансфер. Видання GiveMeSport зазначає, що Шахтар хоче отримати за свого гравця не менше шістдесяти п'яти мільйонів євро. Також повідомляється, що гірники мають намір придбати Луїса Гільєрме, за якого український клуб готовий заплатити англійцям близько двадцяти мільйонів євро. Не виключено, що в ході цих переговорів клуби можуть домовитися про два великі трансфери. Судаков перейде в Англію, а Гільєрме відправиться в Україну. Ібрагімович оцінив можливість викупити контракт Фелікса. Все можливо, ми хочемо довіряти Жуао, щоб побачити його найкращу гру. За такого розкладу все можливо, сказав Ібрагімович. Нагадаю, що португалець наразі перебуває в італійському клубі на правах піврічної оренди з Челсі. А ось надійшли і погані новини для Фелікса. Феєнорд вибиває Мілан. У матчі відповіді команди зіграли в нічию один один, але за рахунок перемоги у першому поєдинку один нуль. Нідерландці крокують в одну восьму. Майбутнє голкіпера збірної України Андрія Луніна в мадридському Реалі залишається невизначеним. Футболіст може стати частиною іншої відомої команди. Один із клубів, який цікавився Луніним, повернувся до його кандидатури, повідомляє Спорт ЄС. Андрій Лунін проводить сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять у ролі резервного воротаря Реала. Футболіст, який рік тому вивів мадридську команду до фіналу Ліги чемпіонів, тепер виходить на поле лише тоді, коли Тібо Куртуа зазнає травм. І така ситуація не влаштовує українця. Якщо найближчими місяцями нічого не зміниться, голкіпер Бланкос може попрощатися із Сантьяго Бернабеу. Керівництво Реала теж не проти продати Луніна, але за свого гравця королівський клуб хоче отримати щонайменше двадцять мільйонів євро. Цю суму може заплатити інша іспанська команда – це Атлетіко, Тож у разі такого трансферу Луніну навіть не доведеться їхати зі столиці Іспанії. Влітку матрацники можуть попрощатися з Яном Облаком, на якого чекають у Саудівській Аравії. Головний тренер Атлетіко Дієго Сімеоне вважає Андрія Луніна хорошою заміною для словенця. Однак поки що справа обмежується лише інтересом. Клуби ще не контактували з приводу цього трансферу. Центральний захисник «Динамо» Назар Балаба знаходиться у розташуванні Вереса, повідомляє ТаТоТаке. дев'ятнадцятирічний гравець перебуває на перегляді. Рішення про його можливу оренду буде ухвалено найближчим часом. Балаба ще не грав за першу команду «Динамо». У поточному сезоні він провів десять матчів за «Динамо» і зробив дві результативні передачі. Напружена ситуація навколо головного тренера збірної України. Відомий експерт Ігор Циганик поділився цікавою інформацією стосовно майбутнього Сергія Реброва. Журналіст зазначив, що фахівця намагаються витіснити з поста головного тренера національної команди. Сергій Ребров – легенда футболу. Він заслужив тренувати збірну. І зараз усе роблять, щоб його звідти збити. Чому він не їде делегатом від УАФ на конгрес УЄФА? Він заслужена людина, прекрасно знає англійську мову, попрацював у багатьох країнах. Зараз в УАФ йде історія, щоб витіснити Реброва з посади віце-президента і тренера збірної. Усі ці пертурбації УАФ – просто спроба захопити владу. В мене таке питання. Якщо все-таки УАФ зможе звільнити Сергія Реброва, то хто його замінить? Друзі, напишіть в коментарях тренера, якого б ви хотіли бачити на цій посаді. Моя думка така, що на цю посаду можуть призначити Андрія Шевченка. А як гадаєте ви, чи був би Шевченко підсиленням для збірної? Матчі проти збірної Бельгії відбудуться двадцятого і двадцять третього березня. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!